Якщо говорити про техніку, то зараз росіяни мають дуже великі втрати саме в механізованих підрозділах. Навіть якщо подивитися на останні кілька місяців, то втрати ворога в танках вони дуже сильно зменшились. Але зменшились не через те, що ми там менше танків уразили, а через те, що вони значно менше можуть застосувати. Ті самі танки Т-72, які до цього були основною бойовою конячкою російської армії ще фактично з часів Радянського Союзу. От за весь березень було знищено там буквально щось, якщо я не помиляюсь, трохи більше 10 танків візуально підтвердженими, тому що їх просто немає на фронті. І тому, звісно, це приводить до того, що все одно штурмувати треба, все одно накази там ідуть згори, і тому так вони ріжуть дахи на нивах, на якихось уазиках, на буханках і їдуть на них. Звісно, це більші втрати, це більший розхід живої сили, але так як з цим поповненням вони поки що не мають таких проблем, як з технікою, то поки що штурми будуть такими, якими вони є.